Сільвіо Гезель був економістом, який вивчив справжню природу грошей. Він народився в 1862 році в Німеччині. 24 роки він виїхав в Аргентину, де зайнявся комерцією. Гезель помітив, що іноді його товари продавалися швидко й за гарну ціну. А іноді повільно з тенденцією до зниження цін і залежало це не від бажання людей купувати, а від спроможності, від ціни грошей на фінансовому ринку. Везель вирішив вивчити грошову систему і соціальний порядок більш глибоко. Гезель переїхав у Швейцарію і в 1916 році опублікував свою книгу Природний економічний порядок, який він покритикував існуючі політичні партії за відсутність конкретних економічних принципів. Гезель запропонував нову концепцію – «Вільні гроші. Пізніше відомий економіст Джон Мейнард Кейнс в своїй праці Загальна теорія зайнятості процента і грошей напише: я переконаний, що майбутнє навчиться більше у Гезеля, чим у Маркса. Австрія. Наслідки Великої депресії, яка почалася в 1929 році, були надзвичайно руйнівними. В 30-х роках під проводом мера Вергля вільні гроші Гезеля були введені в дію. Вьоргель місто залізничників. Вузлова станція. Велика депресія вдарила по економіці цього маленького містечка, з'являлося безробітні. Населення Вергля тоді складало трохи більше 4 тисяч мешканців, число безробітних 400 осіб, з них 200 були викреслені через бідність з податкової відомості. Міська каса була порожньою, економіка міста завмерла. Михайль Унтергугенбергер, мер міста в ті часи, пояснив причини стагнації. Національний банк випускає гроші для обігу, але цей обіг дуже повільний, і це призводить до сповільнення економічних процесів. На загальному зібранні він розповів людям про ідею Гезеля стосовно вільних грошей. В 1932 році місто, погодившись, вирішило впровадити місцеву валюту, яка підтримала б існуючу грошову систему. Ця дія повинна була пожвавити економіку. Місцеві гроші зі стимулом обігу назвали сертифікатами підтвердження про виконану роботу. Передусім, у місті взялися за проведення найнеобхідніших робіт. Було почато прокладання каналізації, дорожні роботи, асфальтування вулиць. Платили усім без винятку лише вільними грошима. З міського управління вони скеровувались проработ. Він перерозподіляв їх серед будівельників, а вони розраховувалися ними з булочником, м'ясником, перукарем і так далі. Люди почали сплачувати податки, міська каса стала наповнюватися, а кількість безробіт. Почала зменшуватись. Секрет швидкого обігу нових грошей полягав у тому, що вони постійно знецінювались. На початку кожного місяця власник банкноти повинен був наклеїти на неї цінну марку, вартістю 1% від номіналу банкноти. Без такої марки банкнота вважалася недійсною. За рік виходило 12%. Відсорків. звичайно, люди хотіли пошвидше використати такі гроші, щоб уникнути цієї процедури, і тому сертифікати стали швидше обмінюватися на товари. Цей винахід гезеля знищував накопичувальну функцію грошей. Люди не зберігали їх, а пускали в обіг. Ці місцеві гроші зі стимулом обігу допомогли місту подолати кризу.